Що цікавого в мене виросло в цьому сезоні? Частина 1. На 10-му місці мій експеримент року зі спаржею. Я вирішила зробити зі звичайної зеленої спаржі вишукану, делікатесну, дороговартісну білу спаржу. На 9-му місці мій часниковий фаворит Рокамболь. Це гібрид часнику та цибулі, який постійно радує своєю гігантською голівкою. Восьме місце морква сорту Нантес Тіп-Топ. І результат навіть мене вразив. Подивіться, який мега урожай всього з трьох малюсіньких рядочків. Сьоме місце картопля сорту Коразон. Тут вже Мурашечка експериментував і випробовував метод посадки по Мітлайдеру. Шосте місце жовті томати сорту Crazy Cherry Barry або скажена вишня Барі. Виглядають супер ефектно, урожаю море, але смак мене розчарував.